Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Якщо я вас запитаю, що виникло раніше, галактики чи планети, якою буде ваша відповідь? Певно, ви скажете галактики, адже так вважають нині астрономи і так прийнято вважати в сучасній астрономії. Але результати досліджень, які виконала група під керівництвом Деніела Вейлена з Інституту космології і гравітації Портсмутського університету, говорять про те, що все могло бути інакше. Першими могли з'явитися якраз планети. Причому не планети-гіганти, не газові планети, а планети землеподібні, себто ті, на яких могло існувати чи могло би виникнути життя. Як це могло трапитися і на підставі яких досліджень науковці дійшли ось до такого висновку? Перед тим, як відповісти на ці запитання, давайте разом пригадаємо послідовність появи об'єктів у Всесвіті. Ну, сам Всесвіт з'явився внаслідок Великого вибуху. Майже одразу, буквально через якусь мить після Великого вибуху з'явилися перші елементи, це водень і гелій у співвідношенні сімдесят п'ять і майже двадцять п'ять відсотків. Трохи було літію і зовсім-зовсім небагато берилію. Але не було, майже не було того, що в астрономії називають металами, тобто тих елементів, які вище гелію. І з яких, власне кажучи, і виникають планети типу Землі, схожі на нашу планету. Так от, наукова група, так, треба сказати, що після появи цих елементів через якийсь час з'явилися перші зорі. Ці зорі були дуже масивні, вони майже всі вибухнули як наднові. І внаслідок цих вибухів в космічний простір було виконано якраз метали. Бо ті з вас, хто занурений в астрономію, мабуть, знає, і знаєте, що хімічні елементи виникають якраз внаслідок діяльності зір. Тобто от зорі – це своєрідні такі фабрики, які виробляють різноманітні хімічні елементи. Науковці, та, і потім уже на кінцевому етапі з'являються планети, але ці планети біля зір другого покоління, третього покоління, ну, зокрема, наше Сонце належить до такої зорі. Тобто оця послідовність – це своєрідна така традиція в астрономії, це не фантазії науковців, це все отримано завдяки науковим дослідженням. Що ж зробили науковці в Великобританії? Вони провели комп'ютерне моделювання, порахували, що буде із зорею, маса якої становить порядка двохсот мас Сонця. Тобто це зоря от якраз того першого покоління, або зоря населення три, так в астрономії ці зорі називають. І Подивилися, як вона буде розвиватися, як вона буде еволюціонувати. В їхній моделі вийшло, що десь через два цілих шість десятих мільйона років ця зоря якраз вибухає як наднова. Після неї не залишається нічого, окрім хмари газу, масою десь близько тридцяти мас Сонця. Але в цій хмарі газу вже окрім водню і гелію були і важкі елементи, тобто були метали. Десь через три мільйони років, от далі по сценарію, через три мільйони років в центрі хмари виникла зоря масою до третини маси Сонця, і навколо цієї зорі, десь на відстані орбіти Землі від Сонця, з'явилися планети Земалі. Це об'єкти, фактично малі тіла, але тверді тіла, з яких, зрештою, і утворюються планети. Ну так, принаймні, нині вважають в астрономії і так говорять про формування планет сонячної системи. Тобто ось така цікава модель. Оскільки це, повторюю, були перші зорі, ще не існувало фактично галактик, тому що галактики почали формуватися вже після того, як виникли перші, перші зорі. Ну, процес, так би мовити, от був такий. То справді може бути так, що першими були не якраз зоряні системи, тобто галактики, а планети. Ви мені скажете, що оскільки це лише комп'ютерне моделювання, то це похоже і схоже на наукову фантастику. Я з вами частково погоджусь, але скажу, що оскільки це не просто було комп'ютерне моделювання, як кіно, як художник, який щось малює, а це все робилося з, на підставі законів фізики і всього-всього іншого, то, безумовно, до цього результату треба ставитися уважніше. Ну і чому я став про нього сьогодні говорити, бо мені здається, що ось такі сміливі результати показують, що наука інколи може навіть бути більш фантастичною, ніж певні твори письменників. Тому, закінчуючи цей тридцять восьмий епізод, скажу, що немає жодних спостережних даних, які би підтверджували цей от результат. Ба більше, ми можемо з вами згадати, що про зорі населення три також ще немає абсолютно ніяких конкретних даних. Є якісь непрямі докази, непрямі сподівання на те, що ці зорі колись все ж таки існували. Тобто все ж таки може виявитися, що еволюція йшла якимось іншим шляхом. Але, але це цікавий результат, який показує інший шлях, інші варіанти. І якщо він був реальним, то планети, придатні для життя, могли з'явитися дуже і дуже давно. Оце, власне кажучи, і все в цьому тридцять восьмому епізоді. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть будь-які Зокрема, і критичні зауваження. До речі, скажу, що на наш випуск, на нашу розмову про космічну погоду поки що не так активно ви відреагували, як ми сподівалися. Ми тоді оголосили, що будемо готувати другу частину за результатом ваших якихось побажань. Тож ми чекаємо ваших побажань на цю тему для того, щоб підготувати наступний випуск на тему космічної погоди. Всього найкращого, до зустрічі!